Близько двохсот плавців Закарпаття змагалися на відкритій першості Ужгорода. Це були перші офіційні змагання в області нинішнього року.
То фактично ми відкриваємо плавальний сезон цими змаганнями. Відкрита першість міста Ужгорода, тобто приймають участь не лише ужгородські команди, а так само приймають участь всі закарпатські команди. От, тобто приймає участь дванадцять команд і порядка двохсот учасників. От, вікові групи у нас сформовані фактично з дві тисячі дев'ятого року і, і старші.
На урочистому відкритті відзначили кращих спортсменів минулорічного плавального сезону. Серед них і Сергія Лацка.
Мені особливо було приємно виступати на чемпіонатах України, тому що там були дуже круті басейни, дуже круті суперники та ну, була висока конкуренція, з якою було цікаво плисти. Я поставив рекорд на дистанції сто метрів вільним, вільним стилем. У мене був рекорд п'ятдесят одна секунда десять десятих.
Змагання ж в Ужгороді зібрали спортсменів чотирьох вікових категорій в усіх основних видах плавання на шістнадцяти дистанціях. Серед учасників було чимало дівчат. Вони одночасно підкорюють різні стилі плавання.
Я займаюся плаванням около шести-семи років. Мені дуже подобається плавати, і в мене майже всі К М С.
А який стиль плавання тобі подобається і чому найбільше?
Я більше всього спинистка та брасистка, а мені ще подобається спина брас та батерфляй.
За підсумками змагань було сформовано збірну Закарпаття для участі в чемпіонаті України.